Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами знаходимося у Сихівському районі біля найвищого будинку у Львові в житловому комплексі Avalon Up. А зараз ми з вами виходимо на двадцять четвертий поверх. Я би хотіла жити з такою панорамою. Я працюю, я сторіси роблю будь-де. Отак от сперлась на машину, зразу чик, телефон в руки і роблю для вас сторіс. Бо ви мені поставите що? Сердечко.
Every romance shakes and it bends, don't give a damn.
Що вам казали ваші майстри? Чи є проблеми з паркінгом? А взагалі, що входить у вашу роботу? Тому що у Львові нема так багато будинків, де є консьєрж-сервіс. Скажіть, будь ласка, щодо управляючої компанії.
Тут є нюанси.
Кажіть.
Все близько. Це центр Сихова.
Тут дуже-дуже близенька відстань одного будинку до іншого. Ліфти фірми Кона хороші, якісні.
Дуже зручно виїжджати і за місто, і по місту, нема тут корків.
Поряд Арсен. І нещодавно зробили прохід не в обхід, а прям.
Я жалівся два роки.
Кому потрібно, там і церква. О дев'ятій вечора церква грає гімн України. Тут атмосфера приємна.
На вашу думку, від одного до десяти, який бал поставили би цьому житловому комплексу? Загалом цей комплекс складається чи складатиметься з чотирьох будинків. Проте на даний момент збудовано лише два, які були здані ще у кінці дві тисячі двадцятого року. Отже, поїхали по характеристиках. Забудовник Avalon, житловий комплекс Avalon Up. Це новобудова бізнес-класу, єдина такого рівня на Сихові. Поверховістю двадцять та двадцять п'ять поверхів і кількістю квартир триста шістдесят. Технологія будівництва монолітна каркасна. Стіни збудовані з керамоблоку, утеплення мінеральна вата, індивідуальне опалення у кожній квартирі, паркінг підземний та гостьовий. У цьому житловому комплексі є передбачений консьєрж-сервіс. Хочу сказати, що тут є ще готові квартири під єОселю, а також ви можете купувати квартири в розтермінування від забудовника. Що цікаво, що у дві тисячі сімнадцятому році на початку будівництва цього житлового комплексу ціни стартували від п'ятнадцяти тисяч гривень за метр квадратний. Зараз у цьому житловому комплексі ціни стартують від шістдесяти чотирьох тисяч гривень за метр квадратний. Але був період, коли рекордна вартість квартир в цьому комплексі коштувала вісімдесят п'ять тисяч гривень. І це було у вересні дві тисячі двадцятого року. Ну що ж, ідемо і запитаємо мешканців, як їм живеться у цьому житловому комплексі, тому що правду вам не скаже ніхто, ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам скажуть лише люди, які тут живуть. Ну що ж, пішли разом. Чат, скажіть, будь ласка, проживаєте в цьому житловому комплексі? Ні. Скажіть, будь ласка, проживаєте, можливо, в цьому комплексі? Скажіть, будь ласка, чи проживаєте ви в цьому комплексі?
Я не проживаю.
Давайте зайдемо всередину і подивимося, що цей будинок справді відповідає бізнес-класу будівництва. Зараз ми знаходимося в холі цього житлового комплексу, де розміщена зона для відпочинку з диванчиками, консьєрж-сервіс. Доброго дня! Ви дуже нахмурений.
Ми знімаємо проект, який називається «Що скажуть сусіди». Ми збираємо правдиві відгуки всіх мешканців різних новобудов міста Львова.
Так, зараз, зараз. Так.
Так, тож як вас звати?
Олексій.
Олексій, мене Оксана. Скажіть, будь ласка, які для вас три найбільших плюси та три найбільших мінуси цього Ж К?
Враження справляє, тобто всі гості, які до нас приходять, одразу бачать фоє красиво, вау, чи я сюди попав, може це готель якийсь, може це бізнес-центр і так далі.
Вау! <laughs>
По-друге, ну, тут досить непогана територія і в цілому інфраструктура біля будинку. Тобто от все, що є біля будинку, воно поки що дуже задовольняє. Там той же самий Макдональдс, К Ф С, торгові центри, кому потрібно, там і церква. О дев'ятій вечора церква грає гімн України, тут атмосфера приємна.
Близько працюю, не треба їздити на роботу. Дуже зручно виїжджати і за місто, і по місту, нема тут корків.
Це, напевно, доглянутість, дизайн і, скажу, ціна, бо нам повезло з ціною.
Тут просто безпечніше себе почуваєш, квартири гарно зроблені, все близько. Це центр Сихова.
Та я ще не поняв.
Ще не зрозумів.
Поряд Арсен. І нещодавно зробили прохід не в обхід, а прям через, через двір.
Можна?
А друге плюс гарний вид на Сихів. І третій те, що, ну, це моя специфіка, я живу не так високо, і коли немає світла, не треба дуже високо підійматися.
На якому ви поверсі?
На дев'ятому.
Дев'ятий. Ну, це, е, відносно цього будинку це не так високо справді. А взагалі, що входить у вашу роботу? Тому що у Львові нема так багато будинків, де є консьєрж-сервіс. Тут в Авалоні Ап він присутній. Скажіть, будь ласка, що взагалі входить у вашу роботу?
Мою роботу забезпечення м, е, технічного стану будинку, будинків, у нас два їх.
Угу.
Я констатую факт звернення мешканця, якщо є якась проблема, і передаю тоді на відповідний відділ управляючої компанії для вирішення даної проблеми.
Угу. Скажіть, будь ласка, як думаєте, без вас тут би було їм жити набагато складніше?
Я думаю, що так. Тому що ну, через консьєржа, адміністратора проходить ем, консультація всіх і проблем, і пропозицій, ем, можливо, інновацій, які ось хтось пропонує і так далі.
Угу.
Тобто тут робота з мешканцями, з людьми.
Я бачу, у вас тут є лаунж-зона, де можна відпочивати, там можна дивитись телевізор, з дітками гратись і так далі. Скажіть, будь ласка, чи мешканці користуються цим? Тому що зараз в нових проектах, фактично в кожному новому проекті є зроблена зона для відпочинку, і глядачам також буде цікаво, чи користується воно попитом і чи воно взагалі потрібно.
Е, Мається на увазі лаунж-зона.
Так, оця вся ота краса навколо.
Е, Однозначно, що потрібна, тому що Ну, це зроблено для комфорту мешканців, перш за все, нашу, ну, наших мешканців. І так само ж і майданчик. Ну, це необхідна річ.
Тобто мешканці користуються цим, так?
Користується, однозначно користується, да. Особливо діти, бо тому що там PlayStation у нас, то вони <laughs> полюбляють. От, тому це, це дійсно необхідна річ, і якщо в новобудовах такого немає, ну, бажано, щоб було, тому що це дуже... Це такий е, психологічний розгрузочний трек, скажімо, для дітей, де вони можуть дійсно трошки переключитися. І не тільки діти, але й дорослі.
Скажіть ще, будь ласка, скажіть ще, будь ласка, як вас звати?
Іван.
Іван, мене Оксана, дуже приємно. Ми мали на початку з вами познайомитись, але ми вже почали розмову. Скажіть, будь ласка, от ви знаєте цей комплекс, мабуть, напевно, краще за всіх, хто тут живе. На вашу думку, від одного до десяти, який бал поставили би цьому житловому комплексу? Скажіть, будь ласка, які для вас три плюси і три мінуси цього Ж К?
Плюси е, новизна. Ну, поки що це плюс невелика заселеність, тому що можливо знайти паркомісце. Ну і так як я живу на дев'ятнадцятому поверсі, то я бачу все місто.
Дуже гарний будинок, гарні сусіди.
Навколишня площа, е, дитячий майданчик. У мене дуже багато похресників, і ми тут бавимося часто. Е, Люди, які тут проживають, всі комунікабельні, всі прогресивні.
Угу.
І район, я тут народився, я люблю Сихів. Такого це мінус.
Всі, хто, всі, хто народили Сихів, ніколи його не проміняють на інший район Львова.
Так, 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 звичайно, так.
Отам додали недавно прохід до Арсену, тепер просто пройти.
Всі про це говорять.
Та, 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 та.
Люди дуже щасливі.
Я жалівся два роки, так що. Я не знаю, я не знаю, коли вони саме додали, але та. Ну і це, напевно, найбільші плюси.
Далі люди, підтримуючи сусіди, які дійсно готові щось змінювати, дійсно готові щось робити. Ми, коли оголосили збір там на певні потреби, ми збирали кошти настільки швидко, що це взагалі без проблем. Тобто люди позитивні, і це, безперечно, плюс.
Дуже класно. Зараз ми проходимо з вами у зону, де можна пограти з дітками, пограти в PlayStation. Е, наразі тут зараз нікого немає. Правильно казав наш консьєрж, що таке в новобудовах потрібне. Дуже мені подобається, що тут досить багато зелені, такий якийсь додатковий комфорт відчувається в Avalon Up. Класно, що мешканці можуть приходити сюди і насолоджуватись. На цьому випуск «А що скажуть сусіди» закінчився, тому що я не хочу нічого продовжити, буду собі тут відпочивати. <laughs> Також в цьому комплексі є колясочна. І, боже, так прикольно, тому що відчувається, що тут вже вирує життя. Тому що тут реально все запаковано велосипедами, дорослими, дитячими. Класно, коли житловий комплекс насправді живий.
З мінусів можу назвати, наприклад, недоліки певні. Протікання паркінгу ремонтували багато разів. Були також певні проблеми із трубами. Ми ходили, огляд робили, вони мокрі, вентиляція працює слабо, потрібно з цим щось робити. Про це ми повідомили там в минулому році управлінську компанію, реакції не відбулося і так далі. Ну і третій найбільший мінус – це робота управлінської компанії, яка, ну, не справляється зі своїми обов'язками. Організувала все настільки добре, що ми не можемо отримати від них відповіді добровільно, хіба що офіційно писати листа і звертатися там через якісь юридичні моменти. А це вже не ті відносини, які хотілося би мати.
Тепер нема світла, ми живемо на чотирнадцятому поверсі, треба ходити пішки, води нема. Ну, то таке, то не пов'язане з Ж К. Ну, будівництво тут з того боку і з того боку недобудоване.
Угу.
Ну, і нюанси там у нас є, всякі О С Б Б.
Добре, переходимо до мінусів. Які мінуси?
Немає.
Немає мінусів?
Немає. Зовсім. Рекомендую.
Е, багато що треба зробити, але не на часі, напевно. Е, другий мінус на даний момент – це висока будівля і те, що тут тільки електрика, не має газу.
Угу.
Ну, але це також вирішується. І третій, також є над чим працювати, напевно, над парковкою, над шлагбаумом, над облаштуванням.
Управлінська компанія — великий мінус. Ніякої реакції на власників майна. Ну, нецільове використання бюджету, не надання бухгалтерії, не надання документів, яких просимо. Ну, те ж саме з насосами, не перший блекаут. Повністю електронний будинок. Вода є тільки на третіх, четвертих поверхах, вище нема, ліфт. Аналогічно. Ну, вагітні жінки з дітьми.
На якому поверсі?
Мені повезло, в мене вода є і третій поверх в мене вода є, вище води немає.
На нижній.
Шумоізоляція та сама. На стінах бачили, що пішли тріщинки ще коли в'їхали.
Угу.
Проблема з електроенергією. Зараз, е, ну, це зараз основна, тому що е,
Ще щось є? Як ви піднімаєтесь на дев'ятнадцятий поверх?
ну от, проблема ногами доводиться.
Коли ви робили ремонт в своїй квартирі, що вам казали ваші майстри? Як по якості? Чи довелось вам замінювати вікна, двері чи будь-що?
Ну, стіни були кривуваті, хоча, в принципі, я б не сказав би, що це особливість саме цього будинку, це таке більше як відношення майже кожного забудовника. Ну, знову ж таки, навіть з тими стінами, які є, ми їх залишили, не зносили, тобто немає такої кривої стіни, яку не можна було б заштукатурити.
Угу.
На тому і було вирішено, що ми просто будемо робити, як є. Звісно, вугли вийшли там не дев'яносто градусів далеко, але і, ну, терпимо.
Конкретно в нас немає питань до будівництва, тому що у нас все добре. У нас там в когось течуть вікна, я знаю, в мене такого нема. Конкретно на нашому стояку у нас все добре.
Угу, угу.
Якщо там я когось чую, то мене то мало хвилює, бо то багатоповерховий будинок. Я думаю, що просто більше чують нас, бо у нас маленькі діти. <laughs> Так що таке. А мені все нормально. До будівництва добре і дуже тепло зимою, прохолодно літом, ну цим питань нема.
Деякі вікна течуть, їх ремонтують, ремонтують, стіни деякі течуть.
Чи чуєте ви сусідів? Як тут шумоізоляція?
Е, чую, не найгірша, але чую.
Та ні, ну сусідів я не чую, скоріше з причини, тому що не заселені. З, по, з бічних сторін зверху в мене сусідів немає, тільки знизу. Ну, майже не чую.
Ні, ні, ні. Ну, якщо чую, то в мене з цим проблем нема.
Чуємо.
Не чую, не чую.
Не чути.
Можливо, їх немає багато просто, але хороша шумоізоляція.
Скажіть, будь ласка, щодо управляючої компанії.
Тут є нюанси.
Кажіть. Зараз ми з вами піднімаємось на двадцять четвертий поверх і на оглядовий майданчик. Зараз туди немає доступу для мешканців, оскільки війна, проте ми вам покажемо, яка краса ховається з двадцять четвертого поверху Avalon Up. Наліво. Так виглядають загальні коридори на всіх поверхах Avalon Up. Ні, тут якийсь ліфт. Є. Є. Чи є проблеми з паркінгом тут взагалі?
Та ні.
Зараз немає, але от з кожним місяцем все, все, все складніше.
Складніше стає? А як тут е, з паркінгами? Чи є проблема?
Все добре. Крім того, що потрібно зробити, щоб шлагбаум закривався, і бачите, бо тут трошки хаос. Але підземний паркінг чудесний, трошки протікає, але також можна зробити.
З парковкою, ну, зараз не працює. Можу сказати, що з паркінгом тече. Дощ і тече фонтаном на деякі машини. <laughs> Прям там фонтан. На деякі машини купили люди за, ну, дуже дорогі паркомісця, і на деякі машини прям лівень.
Тут нема місця.
А якщо брати підземний паркінг, то там оренда сто доларів в місяць, а за скільки купити, не знаю, напевно, десь під п'ятнадцять тисяч доларів купити паркомісце.
Угу. Угу. Чи є проблема взагалі з паркуванням біля цього ЖК?
Ні, немає, бо тому що ми є ще паркомісця тут і також є парковка.
Угу. Ось це ви.
Так.
А як щодо управляючої компанії?
Дуже, ну, дуже гарно управляють.
Чи доводилось вам мати з ними якусь справу, чи щось потрібно було допомогти і так далі?
А, а, ні, насправді. Типу, ми, ми просто знімаємо. Такі питання за нас і вирішуються.
Завжди е, на рецепції можливо щось запитатися. Це тут досить зручно.
Щодо управляючої компанії, наскільки вона добре і швидко виконує всі проблеми мешканців?
Не, не добре і не швидко.
А що саме таке найбільш запам'яталось вам, що вас засмутило?
Чого саме?
З, то, з управляючої компанії я маю на увазі.
З того, що вони відмовляються надати первинні документи, наприклад, на будинок, технічну документацію, договір О С Б Б між, між О С Б Б і управлінською компанією. Ну, це такі договори, які має право ознайомитись кожен співвласник.
Щодо управлінської компанії, а наскільки добре вони виконують свою роботу? Чи ви задоволені?
Ну, все доглянуто, задоволена.
Все добре. Як працює управляюча компанія?
Управляюча компанія, ну, перемінним успіхом. Тяжко щось у нас якісь є різні питання до управляючої компанії.
Дуже багато затримок, дуже багато відсутності комунікації, це основне взагалі в житті. І, як на мене, краще, щоб людина, яка є головуючою в цій компанії, вона тут проживала, знала ці всі проблеми.
Угу.
І, можливо, організація О С Б Б і людина, голова, яка тут працює, ну, і живе, було би кращою схемою для управління.
А як щодо управлінської компанії, чи виникали якісь проблеми?
Та ні, ні, все good.
А зараз ми з вами виходимо на двадцять четвертий поверх Avalon Up. Ух ти, як красиво! Це просто так красиво, капець! Я би хотіла жити з такою панорамою. От подивись, як гарно видно високий замок. Пішли далі. Чекай, бо я бачу небо. Дуже класно розглядати нові будівництва, де стоять крани. Не знаєте, що мені не дуже подобається особисто? Е, тут дуже-дуже близенька відстань одного будинку до іншого. І коли він виросте, чесно кажучи, ця панорама, прямо де я вам зараз показую, вона буде неможлива. Тут ви можете прийти і власноручно на свої очі роздивитися все місто. Якщо повернути час назад і дати можливість вам зробити інший вибір, ви б обрали іншу новобудову чи зупинились на цій?
Ну, жалкувати, наприклад, про те, що купив, я точно не буду. Е, чи купив би я щось інше? Варіантів насправді не так і багато було в той момент, коли я купляв. Тому, скоріше, ні, також, ну, купив би, тобто, мене, мене влаштовує мій вибір.
А якщо б вас запитали ваші друзі, чи купувати квартиру в цьому Ж К, що б ви їм відповіли?
Е, щоб вони проаналізували самі ситуацію, того, що в кожного свої плюси-мінуси, але я би порекомендував, напевно.
Ну, якщо вони вже вирішили, ми залізно купуємо квартиру, то, мабуть, я б, я б порадив розглянути як один з варіантів.
Так?
Так.
Ой, ну то все, кожен сам собі вирішує.
Чи варто купувати тут квартиру? Що ви їм скажете?
Так. І якщо є можливість купити на високому поверсі, то чому б ні?
Варто.
Варто. Прекрасно. Ні?
Ні, На даний момент те, що купувалося зараз, тоді, те, що купувалося зараз, воно то не стоїть. Ну, тому що дуже багато нюансів, які тут такі косяки вилазять, що от хто живе в будинку, то розуміє.
Ні.
Чому?
Дуже дорого.
Дуже дорого.
Саме купувати дуже дорого.
А ви орендуєте чи купували?
Я орендую, мені нормально, а купувати не варто, я думаю.
Я не знаю, якщо чесно. Я не дуже розбираюсь в ринку квартир. Я думаю, та, тому що я тут живу. Але я така людина, я не люблю щось міняти, так що...
Ну та, ви не любите, ви з одного під'їзду приїхали.
Ну та, та. Я взагалі перед тим жив, бо там біля спортлайфу.
Ага, ясно.
Все життя. Так що я далеко не приїжджав.
А якщо би мали можливість придбати квартиру, обрали би цей ЖК чи шукали би інші?
М, Якби мав можливість і взагалі думав про це, то не купляв би квартиру в місті, купав би за містом якийсь домик.
Теж гарно.
Скажу за себе, я би обирав та, тому що конкретно тут, тому що я сихівчанин з народження. Мені тут дуже комфортно, так що та.
Якби було власне О С Б Б, е, власний голова, за два роки якого ми так і не бачили, ми навіть і не знаємо, він є на документах, фактично його нема. Ну, купила б, а так, за тих умов, що є зараз, і що власники не можуть поставити свого голову, ну, то ні.
Цей проект вважається проектом бізнес-класу. На вашу думку, чи відповідає він бізнес-класу насправді?
Ви розумієте, якби доробити всі нюанси, всі косяки, відповідав, а так не відповідає.
І останнє запитання. Від одного до десяти, який бал дасте цьому забудовнику і цьому житловому комплексу?
Десять.
А мінуси знайшли якісь же взагалі в цьому ЖК?
Ще ні.
Дев'ять, бо я тут живу, маю квартиру, мені все підходить.
десять балів.
Вау! <laughs> Це найвищий бал.
Я скажу дев'ять.
Угу.
Я не знаю, чому я забрав один. <laughs> Але хай буде дев'ять.
Якщо сукупний, давайте сім.
За що віднімете три? Найбільш таке важливе.
Е, Управлінча компанія, яка управляє ним, будова навколо, до речі. Ну, але це також прохідний момент. І просто ще мінус бал, того, що немає досконалості меж.
Я не настільки великий спеціаліст, щоб давати оцінку, наприклад, забудовнику.
Ну, як мешканець, як людина, яка користується цим всім.
Ну, це, це не та оцінка, за якою треба щось виміряти. Ну, тобто, розумієте?
Ну, скажіть якусь оцінку.
Ні, оцінку я не скажу. Тобто, ну, от, ну, чому, чому так? Тому що, наприклад, дивіться, е, щоб давати оцінку, наприклад, е, от та ж, та ж саме відносини управлінської компанії. Вони говорять, що все виконують класно і мотивуються тим, що консьєрж працює, прибиральниця працює. І дійсно, взагалі претензій немає. Вони працюють супер. Але ж, ну, це ж не завершується тільки цим. Так само і в забудовника. В нього є певні проблеми, про які я знаю і про які я не знаю. І тих проблем, про які я не знаю, їх значно більше навіть.
Розумієте? Я ще зараз скажу, все класно, дивіться, сонце світить, діти бігають, значить ніяких проблем нема. Але це ж не значить, що ми спускаємося в підвал і там щось знаходимо. Ну, давати оцінку, не маючи якихось об'єктивних даних, надзвичайно важко.
Вісім.
вісім з дев'яти, бо дуже довго робили прохід до Арсена.
Дуже довго робили прохід до Арсена.
Сім.
За що віднімете три бали?
От, можливо, трошки мало парку місць враховано, тому що мені здається, якщо коли заселиться два будинки, то взагалі буде важко. І, і що ще? Ну і електроенергія з ліфтами проблема.
А десятий це найвищий?
Так.
Десять.
Дякую вам. Це для вас.
Дякую.
Тут є ку ар-код на перехід на канал. Дякую, гарного дня.
Дякую.
Бережіть себе. Це маленький вам сюрприз. Дякую. Дякую, гарного дня. Це для вас. Гарного дня. Це для вас. Тут є ку ар-код на посилання на програму. Дякую. Хай буде світло. Ліфти фірми Кона хороші, якісні і да, виглядають достатньо стильно.
Again. You got me in love again. You got me in love again. You got me in love again. Again.
Дякую, що були з нами увесь цей випуск. Залишайте свої коментарі, якщо ви проживаєте в цьому житловому комплексі, а також пишіть, який наступний комплекс ви би хотіли, щоб я відвідала. А також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб якомога більше людей могли дізнатись про новобудови міста Львова. А що скажуть сусіди? У!
I can take the heat, baby, best believe that's the moment I shine. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance.